Друзі, я знову на сьомий кілометр приїхала, тому що ви питаєте і просите поміряти оці рубашки, теплі, оці рубашечки. Ну, ці рубашки я ж вам уже десь показувала. Хочу показати вам оці теплі рубашечки. О, доброго дня вам!
Доброго.
О, не вішайте, якраз хочу її поміряти. Можна ж поміряти, показати? Бо питають ваші ру- оці рубашки, які, як вони виглядають взагалі.
Будь ласка, міряйте.
Ну, вони шикарні, подивіться.
Така толстовочка, да, фліс очень.
Фліска, да. Ціна ж її скільки?
п'ятсот гривень на опт, чотири штучки в ростовці з п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого.
Ціна не помінялась, да?
Сидять, да, ні, не це.
А ви навіть в своїх рубашках, я бачу, да?
І, так, у нас, у нас дуже великий вибір сорочки.
<laughs> Свої рубашки одягаю даже, дивіться, ну вони шикарні. Зараз поміряю щось.
Е, дуже багато.
Так, розгрузочна сорок чотири двадцять сім, вже я вам показувала, приїжджала пару днів назад, показувала. Зараз поміряю і все ви побачите, дівчатки і мальчики. Це все на опт, тобто ціни, група в Вайбері, Телеграмі є у них всі-всі модельки. Так, дівчата, міряю ж, я завжди міряю у всіх, дивіться, це на мені який, п'ятдесят четвертий ви дали?
Це п'ятдесят другий.
А, п'ятдесят другий це саме менше.
Саме менше.
Дивіться, яка вона велика. Сюди помістяться і великі груди, і велика попа. Ззаді все прикриває, да? Попу прикриває, розрізик.
Шикарно, шикарнішно.
Дивіться, така, знаєте, як сніжний барс. Ціна її на опт, а в упаковці скільки?
п'ятсот. Е, чотири.
Чотири штуки. Дівчатки, ще є отакі, зараз покажу вам, дивіться, отакий барсик. А ну, щас, це така темненька. Хто любить, не любить світло, ну ця взагалі така класна.
Угу.
Як кішечка прям така, дивіться.
Угу.
Боже, да? Гарна. Є однотон, дивіться, коричневий такий насичений колір, дуже гарний. Дивіться, як ззаді вони, ззаді удл-, удлиненно виходить. Ще поміряла таку, боже, ця взагалі класна, дівчатки, подивіться. Боже, яка вона класна. Це теж, вони всі великі розміри, да?
І до... Та, та, всі великі, з п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого.
Класно, подивіться. Тут ще застібається цей замочок є, подивіться. п'ятсот гривень, боже, клас, на опт. Чотири штуки це виходить, да, в упаковці.
Да, да.
А вони там різні ростовочки виходять? Не одного розміру?
Е, раз... А, ні, конечно, до п'ятдесят восьмого. З п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого.
І ще одну покажу. Дівчата, вділа ще таку, це який колір?
п'ятдесят другий. А, шоколадка я його називаю.
Шоколад, такий насичений темний шоколад. п'ятдесят другий це найменший, вони до п'ятдесят восьмого розміру. Це прям такі великі батальні розміри, дівчатки, шикарні, тепленька. Фліс, як вам показати цей фліс? Обалденний, дівчатки.
Е, Вони прямо толстовочки такі, да.
п'ятсот гривень творять чудеса. Розгрузочна сорок чотири двадцять сім, так де я? Всім привіт. Тому приходьте або замовляйте, номер телефону, зараз я вам продиктую. Де?
Ось ось з цієї сторони.
Так, Володимир, нуль дев'яносто три нуль тридцять шість сорок два нуль один.
Верхній.
Володимир. Добавляйтеся в групу в Вайбері, в Телеграмі, дивіться, все додається. Це ж воно відшивається, відшивається, да?
Відшивається, да, ми ж тільки почали.
Воно не залежиться, друзі, тим більше скоро осінь.
Приходьте на сьомий кілометр. Ще одну модельку вам показую. Це такий сірий, да?
Однотонна.
Од- з малюнком якимсь.
Однотонна з таким малюнком.
А яка ціна її цієї?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Тут кармани не на змієчки, ну такі глибокі ж.
Накладні, да.
Накладні, дивіться, з розрізом. На мені п'ятдесят другий. Це у них самий менший розмір до п'ятдесят восьмого. чотириста п'ятдесят гривень на опт.
чотири.
Та шикарно, боже, капюшон. Як вместо курточки оділа, даже, дивіться, класно. А тут така вона, я, що тут за матеріал? Тоже?
Ну, как флисик тоже.
Фліс, ну такий тонший трошки, да?
Три. Да, да, ну, и ціна трошки.
Дівчатка, це вже рубашечка теж на флісі. Дивіться, боже, які вони класні. Приємні, д- нам, приємні до тіла. На мені п'ятдесят четвертий вже, дивіться.
Угу.
Ну вони такі повномірні розміри, да?
Так.
Дивіться, ще з капюшоном вроде бы, да?
Та з капюшоном, так.
Ще з капюшоном, дівчатки, оділи, якщо вітер, нічого не задуватиме. Покажу вам, ось вони розцвіточки. Це я поміряла п'ятдесят четвертий, кому потрібно.
А вообще з п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого.
п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. В ростовці чотири, чотири штучки, ціна скільки?
чотири. чотириста п'ятдесят.
Сьомий кілометр, розгрузочна сорок чотири двадцять сім. Номер телефону, добавлять вас в групу Viber, Telegram нуль дев'яносто три нуль тридцять шість сорок два нуль один. Володимир. Там в групі все показують. Тут я вам нічого не покажу, дуже, дивіться, все, все, все в них лежить. Якщо ви можете замовити, одесити можуть замовити і при-, приїхати забрати у вас на сьомому кілометрі, вам соберуть все, що хочете. Тоненькі рубашечки, тепліші рубашечки, костюмчики, е, спортивні, просто штани окремо, все, що хочеш. Ще ви казали, чоловічі є худі у вас, да?
Так, так.
Ось чоловік є.
Толстовочки, да.
Це фліс отакий, дивіться, чорна і оце чоловіче, да?
Так. Так, так.
І отака чоловіча.
Тоже ціна п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень на... Вже покажу вам і ці тоненькі по чотириста сорок.
Опт.
На мені сорок восьмий розмір. Дивіться, вони, ну, прям точно сорок восьмий розмір. чотириста сорок, чотири теж штуки, да?
Так, в ростовці.
чотири в ростовочки, дівчатки. Щас ще якусь модельку покажу. Дівчатка, це така, як у мене, сорок другий. Я взяла собі сорок другий, мені в ній комфортно. Якраз от дивіться, бо сорок, та, що сорок восьма трошки великувата. Чорна, ні до чого не прив'язує, дивіться. Ще така, як вареночка, вроді би, да?
Угу.
Шикарна. Так, дивіться, ро-, розова. На мені сорок другий. Ну, така вона приємна, дівчатки, дивіться. Треба брати. Думаю, ваші клієнти будуть задоволені такі носити. чотириста сорок гривень, одна штука, в упаковці чотири штучки, да?
Чотири штучки, да.
Так, група Viber в Телеграмі, дивіться, нуль дев'яносто три нуль тридцять шість сорок два нуль один. Е, сьомий кілометр, получається, сорок чотири двадцять сім ролет, все на опт. Рубашки, костюми спортивні.
Вибирайте, приходьте. Дівчатки, сукня, сорочка, кардіган, хто як хоче, дивіться.
Кардиган, хто як хоче.
Можна і під штани лосіни, дивіться, розрізи, які будуть ножки видно. А можна просто оділи. На мені п'ятдесят п'ятдесят два. Подивіться, яка вона широченька, гарненька. Боже, колір, ну дуже приємний такий колір, да? Голубенький. Оце за мною вони висять. Отакі кольори, дівчата.
Так, так.
Є беж, кофе з молоком і голубенький. Хто любить отакий колір. І є бордо ще. І бордо. Тоже п'ятдесят п'ятдесят два. А який розмір вообще?
До п'ятдесят шостого.
До п'ятдесят шостого ціна, яка їх на опт?
шістсот.
шістсот гривень на опт. І скільки їх?
Це фланель.
Фланель?
чотири.
Чотири штучки в упаковці. Дівчатки, дивіться, кому цікаво, також сорок чотири двадцять сім, сьомий кілометр. Е, от як їх знайти, шукайте таку чорну вивіску, вот эту. Це я по ній теж знайшла.
Розгрузка, це розгрузка.
Разгрузка називають.
Стоянка.
Так що вам вже все поміряла, приїжджайте або замовляйте по номеру телефону нуль дев'яносто три нуль тридцять шість сорок два нуль сім. Володимир, група Телеграм і Вайбер є. Друзі, все вам сьогодні показала. Хочу показати ще турецький текстиль. А ну, зараз зайду, запитаю. Доброго дня вам. А у вас турецький текстиль чи китайський?
Турецкий текстиль.
Турецький? А вас можна показати? Я блогер, показати людям ваш товар, що ви продаєте на сьомому кілометрі.
Можно.
Дивіться, знайшла полотенце, що ви мене питали, до речі. О, у вас багато полотенець, да? І мене цікавить опт і розниця.
Багато пала.
Що у вас є?
У нас много чего.
І опт, і розниця?
Смотрите. И опты, ну разные, смотрите, лицо, баня. Вот смотрите, сколько бани. От четырёх долларов. Сауна, полотенца разные.
О, прикольно.
Коров.
Наборчик, якісь комплектики.
Это кухня все, кухня.
Це кухня. А, точно, дивіться, кухня.
Разная.
Угу. А по цінам, як оце узнать по цінам?
Разная.
Чи, чи вам треба писати, подзвонити?
Ну, подзвонять, да, чи напишуть, да.
Угу.
Чехлы на мягкую мебель. Дивіться, разные.
Так, показую вам цей ролетик. Як, на, як називається ваш контейнер, номер?
шістдесят три два нуль, улица Разгрузочная.
Разгрузочная.
Да, дивіться, э, шестерки, да, тройки, четверки.
Це полотенце все? А, у вас таких багато?
То есть четыре бани, например, четыре лица. шесть бани, шесть лицов. Вот разные.
Це так на опт іде? Чи як?
На опт, на розницу тоже можно.
А, і на розницю можна, друзі.
Да, конечно.
Тому дивіться, чисто турецький, да?
Чисто турецкий.
Хто розбирає в этих фірмах?
Дивіться.
Що у вас тут ще є?
Очень хорошая фирма Тач. Очень много постелей. Получаем часто. Смотрите, с двумя наволочками, жаккарды, с четырьмя.
Це вони в коробочках так ідуть, да?
Все в коробочках. Усі.
О, клас. Класно.
Покажіть оце. Подивіться, яке постіль у нас є отака.
Боже, яка краса.
Фирма Гелин. Это премиум.
І що сюди входить? Це покривальце йде?
Нет, пододеяльник, простыни, наволочки.
Ось такі розцвітки.
Очень красивая.
Хорошо, а номер телефону мені тоді потрібно.
ноль девяносто три восемьсот тридцать два семьдесят четыре восемьдесят семь.
А група в Вайбері є?
Да.
І група в Вайбері є.
Так, дивіться, летние комплекты.
Друзі. Угу.
Э, Простынь, наволочки, летнее покрывало.
А ну покажіть, як воно взагалі виглядає.
Вот такая коробка.
Це даже подарункова коробочка, да?
Да.
Угу.
Хорошая цена со скидкой идет на эту товар. Есть, да, это летний.
Це літній, да, получается, ви кажете?
Вот такие летние, с сатиновой отделкой.
Угу.
Есть без сатиновой, есть сатиновая, очень красивая. В группе все есть. С вышивкой.
Угу.
Такой вышивкой. Такой вышивкой.
Боже, яка краса.
Смотрите.
Угу.
Разные расцветки, разная вышивка.
А, вони всі в різних кольорах.
Тут всі в різних, всі в різних.
Так, а опт? Як у вас опт? І які там умови на опт, якщо комусь потрібно?
Гарні умови. Хай дзвонять, і ми все зробимо.
Гарні? Це прям як в готелях, дивіться, да, ви делаєте?
Дивіться сюди. Е, да, це самі ми робимо.
Це, це самі робите?
Да, йдіть сюди.
Клас, дивіться. Йдемо, йдемо.
Ось такі полотенечка, бачите?
Угу.
Разні, теж. Це взагалі дешеві полотенця. Гарні, всі йдуть хлопок. Дивіться, фірма Лімасо. Зараз дуже багато її спрашують.
А що це таке?
Варений хлопок. Варений хлопок.
Хто знає, ну напишіть, що це таке.
Да, это вообще технология крутая.
Це теж різні кольори, да?
О, да, с оборочкой, без оборочки.
Це воно все дивіться.
Видите, оборочка, без оборочки.
Угу.
А це кольори всі.
Ви в групі все це показуєте, що є.
Все есть, все есть, да, все есть.
Да. Угу. Тому переходьте, дивіться, друзі.
Да.
Ще раз номер телефончику кажіть.
ноль девяносто три восемьсот тридцать два семьдесят четыре восемьдесят семь. Евро размеры постельные, полуторні і сімейний. Сімейний — це два пододеяльника там.
А, подушки ще.
Тепер дивіться, тепер дивіться. Подушки, одеяла фірма Отелло.
Куди?
Лучша фірма, яка делає в Турції одеяла і подушки.
Отелло?
Отелло.
Друзі, знаєте за цю фірму? Ну напишіть.
Можна зайти в групу, не в групу, а в інтернет, подивитися ціни, які там.
А що це вгорі? Оце королівський набор чи що?
Це м, два халата мужской, женский и четыре полотенца. Два, два баня, два лицо.
Боже, клас. Угу.
Ну, тут очень большой выбор у нас. Есть, да, дуже багато.
Ну да, вас всього багато, я бачу.
І можна писати, дзвонити, і все буде добре.
Це йде наборчик, да, виходить?
Це, да, полотенце в наборі.
Боже, дивіться, в них дуже багато, класно. Так, як вас ще раз тут знайти?
Улица Разгрузочная,
Разгрузочная три два нуль.
шестьдесят три, два.
Ось Нурі Текстиль. У них так і група в Вайбері, да, називається? Нурі Текстиль. Нурі Текстиль, домашній текстиль. Це ви, виходить, на початку разгрузочна чи як? Самий початок. А туди ми куди виходимо? Куди ми там попадемо?
Центральний.
На центральну сюди. Вони от.
І на п'яту площадку.
Разгрузочна, самий перший магазинчик.
Так, працює сьомий кілометр. Ну, дивіться, сюди пусто, да. Де пусто, де працюють. Надо ходити, дивитися, вибирати. Ось якісь теж одіяло, чотириста п'ятдесят гривень. Так, і що там по чому? І шістсот гривень. А, це пледи. Пледи, одіяло. Коротше, отак сьомий працює. Але приходити, мабуть, треба зранку. Я вже приїхала після обіду, то людей дуже мало. Щас покажу. Так, це яка синя вулиця. Ну, бачите, туди далі можна піти, все працює. Ось дитячий одяг. Так що все працює, але треба знати, куди йти. Я, чесно, тут трохи путаюся, цих синя, бежева, абрикосова. Ну, сьогодні знайшла вже цю розгрузочну вулицю. Тому всім гарного дня, приїжджайте і на сьомий кілометр. Так, друзі, ще зайшла на милку, подивимося, що тут є. Якийсь другий ряд, дивлюся.
Хорошо, хорошо.
Так, стульчики вісімсот гривень. Буду підходити, дивитися, там, де ціни є.
А поговорить? А ну, ну, ну.
Так, зошити для школи. Oh my God. А це що, теж продається? Кому надо, друзі, дивіться. Ага. Великий. Тремпеля. Для дому, дивіться, швабри, все, що хочеш, є. Я не знаю, це, мабуть... А, милка — це ж роздріб. Боже, відра, тазики. О, клас. Дивіться, скільки всього. Всього-всього. Відра різні, дивіться. А це для чого? Для чого ця штука? Що я вам скажу? Милка працює, майже всі контейнера відкриті. Посуд.
Есть разные.
А ціни є тут? Уценка тисяча, уценка тисяча п'ятсот.
По уценке вон триста, триста пятьдесят, без уценки вон она же стоит семьсот десять гривен.
Ось такі. Так, це гриль.
Вы хотя бы возьмите вес, попробуйте, посмотрите. Литая ручка, толстая стенка.
Так, тут опт і розниця є. Каструльки вам покажу. Так, це ось теж. Молодці, ціна є, дивіться, двісті сорок.
Уценка. Человек берет товар в долг на фирму.
Ось така чорненька. А, тут у нього комплекти прям є, мужчина.
Торгует на Воробьева в сумасшедшем доме, наверное. Ну, потому что он раскладывает. У нас помодельно стоит каждая.
Підемо туди, подивимось. М, Велосипеди, милка. Такі ціни п'ять, шість, п'ять. А, їх тут прям багато. Починаючи з п'яти тисяч велосипеди. Рюкзаки кому потрібно. Чемодани.
Какие?
Так, тут все для школи. Це фабрична, вулиця Фабрична.
Э, фотка есть?
Так. Цін немає, бачите? Ну, в основному от багато людей там те, що для дому потрібно. Швабри, люди ходять, дивляться. Каструлі розбирають, дивлюсь, там на початку мужчина продавав. Тут класно то, що, дивіться, теж навіс. Ідеш, не жарко. Шикарно прям. Так, о, ціни є. Розпродажі, дивіться, прищепки по десять гривень. десять штук, отакі. Тут хоч ціни трошки є. Я не знаю, чи вони ціни не цепляють. Чи кому що сказали, яку ціну. Лабубу. Так що приїжджайте на сьомік. Все тут є, всі працюють. Ось дивіться, ось ціни є. А тут ціни в чому? В доларах. Угу. Так, тут перчатки. Дуже багато різних прям. Дивіться, в мене запросу не було там знайди то, знайти сьо. Оце що йду, та й бачу і показую. Питати я в них ціни не буду, тому що підійшли вони. Питайте, що вам потрібно, ми скажемо вам ціну. Чому зразу не, не прицепити той цінник, люди підходили б і бачили, що по чому. Дуже багато цих іграшок, звісно, таких непонятних продається. Хто їх купує, блін? Странні такі ігрушки, звісно.